Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Ніяких за і проти суттєвих в коментарях, де я запитував поради щодо можливого встановлення фільтру в систему охолодження та обігріву Volkswagen Т чотири я не побачив. Тому зробив як на Тавріях. От я покатався п'ятдесят кілометрів на різних режимах перших із вечора, от зраночку воно охололо. І я вам скажу, що я, в принципі, задоволений. Я задоволений, це було правильне рішення. Не знаю, наскільки камера передає, але там насправді є трохи таких гараздів, яким, ну, взагалі-то нема чого робити там в системі по-нормальному, які не додають здоров'я ані радіатору, звісно, насамперед, ані іншим там якимось трубочкам і штукам-дрюкам. О, до речі, я намацав жалюзі, і вони у мене закриті. Про це треба зробити окреме відео. Добре, це відео у нас про фільтр, в якому я після п'ятдесяти кілометрів вже бачу вдосталь такого, що я, в принципі, задоволений його роботою. Задоволений його роботою, задоволений цим рішенням. І я вам скажу, що навіть просто заміна цієї рідини на нову навряд чи дасть такий позитивний ефект, бо машина дев'яносто шостого року, вон можна бачити, так, ну дев'яносто шостий рік там, всі трубочки, от вони всередині, відповідно, теж невеселі. Що це значить? Це значить, що ми заливаємо нову рідину і все одно продовжують летіти шматочки труб, з'єднань, не знаю, там чого завгодно ще. І от забивати всілякі, особливо вузькі місця. Я задоволений таким рішенням, воно мені подобається, нехай добре служить. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.